Так, добрий день, любі мої. Отже, давайте подивимося з вами Київ і Київську область. Що очікує у нас в Києві? Що очікує у нас на Київ 26.09 по 3 жовтня? Що очікує Київ? Зірка. Засилають до нас ДРГ, да, щоб розвідували там все. Засилають, засилають. Ще до Києва хтось приїде. Дуже такий, ну, король, не король, але якась така посадова особа дуже відома. Дуже така. Хтось приїде. Не один приїде. Гроші привезе. Якась надана буде допомога. Прильоти. Ні, більш-менш по прильотам. Єдине, що можливі повітряні тривоги. По прильотам в Києві прильотів не бачу. Давайте ще на прильоти подивимося по Києву. По Києву. По Києву буде класно працювати, будуть виявляти оцих всіх колаборантів. Ні, по Києву питання йде. Дивіться, по Києву питання йде обміну полонених. Це те, що піднімається постійно. Далі, по Києву йде, як можна перекрити канал захисту з моря, да, оцих прильотів з моря, тому що це дуже зараз буде нагальним. Далі, тобто, щоб вони не обстрілювали так їхні нас, так? Далі, в Київ приїжджає якась посадова особа, якась дуже вельможна, і привозить нам якісь, навіть не одна, їх там декілька буде, і привозить нам грошики. Тобто надходження коштів взагалі на наступному тижні прям звідусіль буде надходити. Ті, тобто де ми просили. Далі, в Києві розганяються дуже такі якісь штуки з приводу, я так розумію, що керівництва. А керівництва чого? Давайте подивимося, України чи армії. Бо мені так не подобається це керівництво країною чи якоїсь там окремої Що там, керівник України? У нас Зеленський, чи це більш Залужний? Чи Єрмак? От мені ще. Це Єрмак. Я вам скажу, по Єрмаку там якісь штуки розганяються, що він там. З приводу Єрмака я вже на нього дивилася, там трошечки енергії змінилися, і там є там зараз якийсь нюанс по ньому, але, ну, дивіться, ми можемо подивитися на нього. Якась мені підписниця писала, щоб ми подивилися на нього, що там десь вона там в когось чула, з тарологів, що він там збирається, шукає місце, кудись там втекти. Чесно, не дивилася на нього. Мене він абсолютно не цікавив. Саме на це питання. Якщо хочете, подивимося потім. У кого ще буде бажання з приводу того, що він там збирається втекти. А, ні, тут з приводу нього він більше, тут навіть не з приводу нього, а він якісь такі манси проводить. Ну, не дуже. Так. Ну, я думаю, що це все накриється в нього. Так, область, Київська область. І мене там по області просили подивитися Білу церкву. Зараз подивимося. Так, Київська область. Що очікує на Київську область? О, Київська область. Прильот. Десь все-таки прилетить. По страшному суду. Да, рибки мої. На наступному тижні будьте обережні. Київська область, десь все-таки прильот. Тому що тут раз, два, три, це десь щось вгатять. І тут, знаєте, тут як щось більшість зіб'ють, як 7 зіб'ють, а 2 не зіб'ють. Десь буде. Десь буде. Зараз подивимося, де, який може населений пункт. Ну, там така. Давайте, може, подивимось, де. Зараз. Ще раз подивимося прильоти.
Ой, щось заділо. Ну да. Десь буде. І десь все-таки капітально так влупить. Ну, дуже мені не подобається ця карта. Сила, смерть, повітряні тривоги. Так, ну, зовсім не подобається. І внизу картка 6. Щось не вистачить. Дивіться, не вистачить, напевно, от ППО не спрацює на всі. Оце. На щось спрацює, на щось не спрацює. Тобто і тут будуть, і знаєте, як можуть бути навіть смерті, жертви будуть. Повітряна тривога буде волати у вас цей тиждень. Так, тому Київська область обережно. Так, зараз буквально 5 карт кину на Білу Церкву, бо дуже просила мене там підписниця, бо каже, що я на неї уваги не звертаю. Що вона мені пише, пише. Я кажу, ну як це так? На всіх звертаю увагу. Особливо на своїх підписників. Так, отже, Біла Церква. Біла Церква, господи, у вас там так собачиться, капець. Сила. Будуть ловити колаборантів. Ні, ви знаєте, це не Біла Церква. У вас там все мирненько. У вас там рух іде, рух техніки, рух всього, там все нормально. Так, що це може бути, господи, Київська область. Що там, Бровари? Давайте, Бровари. Ситуація закрита. Там в Броварах другий момент, там гроші крадуть вовсю. Так, далі. Вишгород. Лютіж, може. Ситуація закрита. Ні. Так. А що, Фастів? Мирно кажуть. Ні, там просто ДРГ працює. Так, ну вже не знаю. Бориспіль. Да. Десь Бориспіль. Бориспіль десь. Бориспіль. Руйнування в Борисполі. Тому будьте обережні. Можливі руйнування в Борисполі. Так, всім дякую, гарного тижня, тихого. Будьте уважні і обережні, підписуйтесь, ставте вподобаєчку і пишіть питання, які ви хочете, щоб я розглянула, я обов'язково їх розгляну. Всім дякую. Зустрінемося через тиждень. До побачення.